Буквально кілька тез. Теза перша. Коли ми маємо справу зі складними дисипативними системами і хочемо в них досягти яких змін, то сидіти на березі в очікуванні того, які зміни, і намагатися поміряти, які зміни там стаються, не є шляхом до перемоги. Шляхом до перемоги є розробка того, що називається теорія змін. Тобто ми мусимо зрозуміти, а що саме має статися і на які саме індикатори ми маємо дивитися, і яким чином буде відбуватися той процес, якого ми очікуємо. Інакше ми просто не будемо знати, куди дивитися. І для того, щоб цю теорію змін розробити, перше, що нам необхідно зробити, згадати, що Російська імперія розпалю, чи як її називати, зараз неважливо, не будемо на тому фокусувати увагу, розпадалася двічі в двадцятому сторіччі, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому і в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, і звідти можна взяти достатньо багато уроків стосовно того, як ці процеси відбуваються. По-друге, стосовно стану того, що відбувається в, на теренах, мені згадується старий французький анекдот про те, що якщо до якоїсь старої мадам не притуляється в паризькому метро, це зовсім не означає, що в Парижі немає метро. Я думаю, що шановний пан Магомед Торієв розкаже, якщо захоче, про, наприклад, інгушське підпілля. І подібні ситуації, речі ми можемо сьогодні побачити практично в усіх куточках Росії. Третя теза. Перемаг... Не, не перемагає холодильник телевізор. Так само і телевізор не перемагає холодильник, і холодильник не перемагає телевізор. На сьогоднішній день всіх перемагає гумова паличка. Гумова паличка, яка, яку тримають руки російських ментів. Тобто на сьогоднішній день, за всіма ознаками, ми розуміємо, що поки що страх покарання є найбільшим з так званих імперських скрепів, і він перемагає і холодильник, і телевізор, і все решта. Що ж стосується еліт, то за останні три роки кремлівській верхівці вдалося побудувати систему, при якій російські еліти безпосередньо є бенефіціарами війни. Тому у них ні холодильник не, не перемагає телевізор, ні телевізор не перемагає холодильник, а все перемагає банківський рахунок. Да. А до людей нічого. Тобто, якщо ми подивимося на структуру російського суспільства, хоча б просто за простим принципом вісімдесят на двадцять, то ми побачимо глибинний народ вісімдесят відсотків, от, в якому е, ні холодильник не переміг телевізор, ні холодильник, телевізор не переміг холодильник, вони жили погано е, і живуть погано, і завжди будуть жити погано, е, бо, як казав Михайло Михайлович, не жили добре, то не варто і починати. Е, тому е, для них нічого не помінялося. Є, умовно, п'ятнадцять відсотків людей, е, які стали, е, є умовним російським, ну там нема середнього класу, але тим класом, про який е, піклується російська пропаганда і російська влада, є бенефіціари війни.
Тобто, для того, щоб побудувати теорію змін, про яку я сказав, треба просто дивитися на те, які імперські скрепи тримають цю всю систему разом, як вони в динаміці послаблюються, посилюються, яким чином ми можемо на це впливати. І останнє. Для того, щоб якісь зміни зробити, потрібно перейти від розмов до роботи. Для того, щоб перейти від розмов до роботи, потрібно будувати інституції, які цим займаються. Я представляю громадянський рух «Деколонізація РФ», яка три роки займається, три з гаком роки займається цим питанням, але це громадянський рух, волонтерський рух з відповідними всіма обмеженнями, які існують у волонтерських рухів. Тому ключова точка, про яку ми всі сьогодні мусимо говорити, це ухвалення Верховної Ради України законопроекту одинадцять чотириста два про основні засади державної політики щодо корінних поневолених народів РФ, який встановлює основні правила, принципи, інструменти, цілі, методи і задачі цієї роботи і, відповідно, встановлює сфери повноважень центральних органів виконавчої влади, які вони будуть здійснювати в цьому напрямку. Законопроект внесений рік тому, під ним підписався вісімдесят один народний депутат України, зараз час його вже ухвалювати і розпочинати цю роботу безпосередньо. А різні державні, недержавні, громадські і всякі інші організації, очевидно, допоможуть. Поки у нас немає цілісної стратегії, все, що ми робимо, це хаотичний рух, а, як ми знаємо, тактика без стратегії – це метушня перед поразкою. Для того, щоб так не сталося, ще раз наголошу, законопроект одинадцять чотириста два, для того є вже всі міжнародні правові підґрунтя. Нагадаю, ми маємо на сьогоднішній день чотири вже резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, дві резолюції Парламентської асамблеї О Б С Є з безпосереднім посиланням на Декларацію Генеральної асамблеї ООН від тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Ми маємо сьогодні всі достатні міжнародні правові підстави для того, щоб ця робота реально розпочалася як практика, а не як теорія. Дякую.